Боже, я так хочу, чтобы це до россиян дошло. Русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого, и хочется сказать, что вот, суки, заслужили, да? Вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Тут газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, буду воевать и так дальше. То есть может, могла вообще очень классная страна быть с такими возможностями. Но я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доправ, доказывать какие-то там, блин, уж за бандеровцы, Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Типа я, я как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, они вообще не интересно ни на кого нападать. Им интересно только защищаться, потому что в первую очередь экономически развиваются. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты. Причем очень сильной. Жесть какая-то. Короче, люди с промытыми мозгами. То, що наробила Рашка, це відповідальність тільки в Рашки. Агресор саме Рашка. І то, що в такий стан нас вогнали, агресор тільки Рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краще, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Ну ця шароварщина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось минулому, а нове будувати. Я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей. Ну реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали, і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Нам треба самим мінятися, рости, ай к'ю піднімати, розвиватися, і все буде окей. Поняли? От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам, нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати. Розвиватися, допомагати, а, чим можна там волонтерити, і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо а, зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату джі пі ті вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молитися. А може реально це ми молитися почали? Пам'ятаєте, я вас закликав, і реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім па-па.